Як говорив один із філософів, якщо хочете знати, дивіться, запам'ятовуйте або записуйте. А чи ж виготовляє Denso катушки запалювання? А давайте подивимося. Випадай. Як ми бачимо, виготовляє. Катушечка повністю в зборі. Відкрутили стару, прикрутили нову. Це на прикладі катушки на Hyundai Getz 1.4 1.6 мотор. Hyundai Accent 1.4 6 року по 11 рік, Kia Rio 1.4 6 року по 11 рік, Hyundai Matrix 1.6 двигун. Повністю в зборі. Denso виготовляє не тільки свічки, а й катушки запалювання та багато чого іншого. Не запам'ятали? Передивіться ще раз відео, і можна записати. Denso виготовляє катушки запалювання.